Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. Як ви знаєте, цей тиждень наближає нас впритул до святкування одного з найбільших свят в році для нашого міста – це Дня міста Стрия. І розпочнеться це святкування уже в п'ятницю тридцять першого травня з презентації художньо-документального фільму «Велич і трагедія стрийських будителів». Для розповіді про цю подію, а також про найцікавіші події Дня Стрия цього року, тобто родзинки цьогорічного свята, ми запросили до нас у студію заступника міського голови Таїсію Гайдукевич. Пані Таїсіє, ну до вас перше запитання про те, про що ми вже згадали, про презентацію художньо-документального фільму «Велич і трагедія стрийських будителів». Хто автори, ініціатори і організатори цього проекту, де відбудеться презентація і чим вона, власне, цікава? Чим цікавий сам фільм?
Дякую за запитання. Спершу хочу привітатися з стріянами. Доброго дня, шановні стрияни. Отже, ми справді наближаємося до Дня міста, і ця подія кожного року для нас довго очікувана, дуже приємна, і кожен раз стараємося придумати, крім звичайного концерту, традиційного, як завжди, на Майдані Незалежності, намагаємося зробити щось таке цікаве, новеньке, привабливе, те, що би відрізнялося від попередніх років. Цьогоріч починаємо нашу презентацію святкову із п'ятниці. І в Народному домі, як пані Галина вже сказала, буде у нас документальний фільм «Велич і трагедія стрийських будителів». Звичайно, я спершу скажу пару слів про цей фільм. Він знімався десь, мабуть, місяць-півтора в місті, і автором сценарію, автором ідеї є пан Тиченко, який представляє організацію «Наше місто» і працює в Приватбанку, мабуть, багато хто його знає, як наш одного з кращих стрийських банкірів. Але крім того, він за спеціальністю ще й журналіст, причому дуже обдарований, цікавий журналіст, і в нього є дуже цікаві ідеї творчі, які він намагається в міру сил і в міру можливостей реалізовувати. Нещодавно вийшов його невеличкий двадцятихвилинний фільм, який розповідає про історію банківської справи в нашому місті і в нашому регіоні. А це друга така робота, вона вже набагато більша, вона має більше ніж годину часу по тривалості і розповідає про трьох найзнаменитіших стриян, які зробили такий великий вклад в розвиток суспільного, політичного і культурного життя нашого міста. Це Олесницький, Бобикевич і Нижанківський. Три постаті, три долі, три історії. Звичайно, фільм оснований на реальних матеріалах, на спогадах, на розповідях, на джерелах із України, із-за рубежа. І в ньому дуже багато інтерв'ю з різними стриянами, з різними нашими земляками, які кожен вносить якусь невеличку розповідь про тих знаменитих людей. Власне, досить багато документального матеріалу зібрано і гарні зйомки, цікаві зйомки, які робили високопрофесійні оператори. Можу з певненістю про це говорити, тому що якоюсь мірою теж причетна до цього фільму, принаймні пан Тиченко трошечки зі мною в деяких питаннях консультувався. Ми разом проглядали сценарії, робили якісь свої задумки, ще вкладали туди, і я там також маю невеличке таке інтерв'ю при початку фільму. Правда, я ще фільму не бачила всього, але надіюся, що він буде цікавий, бо сам сценарій, сам підібраний матеріал і ті люди, які брали участь в його зйомках, цікаві особистості, непересічні і дуже такий зібраний різносторонній матеріал. Ну і крім того, мабуть, це перша така стрічка, яка б оповідала про історію нашого міста. До цього часу у нас подібних речей не було, у нас були тільки видові фільми. І є один гарний великий фільм про Остапа Нижанківського, знятий він центральним київським телебаченням і був свого часу демонстрований на ювілеї Нижанківського, але це не знімали ми, це знімав Київ, тому професіонали київські, ми маємо нагоду потішитися з роботи наших стрийських професіоналів.
Дякую. Отож, я зрозуміла, що для вас презентація фільму буде теж сюрпризом, бо фільму ви ще як такого не бачили.
Ні, не бачила.
І е, тоді ще раз для наших слухачів, де відбудеться саме презентація.
Презентація відбудеться в Великому залі Народного дому у сімнадцятій годині, п'ятницю, тридцять першого травня.
Дякую. Ще одна родзинка цьогорічного Дня міста буде, планується, власне, те, що у нас буде парад вишиванок. Це таке щось нове для нашого міста, приїздять з Дрогобича, але трошки детальніше про це від вас, як від одного з співорганізаторів цього задуму?
Ну, мабуть, складно так називати мене співорганізатором цього задуму, просто ем, ця ідея сподобалася, і я підтримала її, вважаю її цікавою, тому що в нашому місті чогось не було. Ми всі дуже добре знаємо, які цікаві були е, зв'язані події із вишиванками. Знаємо про Коломию, знаємо про цьогорічний кривий танець в Тернополі, знаємо, що вже віддавна такі акції, коли е, люди...
Минулорічна площа,
Так, так. Тобто досить багато вже по Україні, особливо Західній, по Волині, проводяться такі акції, в яких пропагується українська вишивка, український стрій, чи натуральний такий, старовинний, чи адаптований вже, осучаснений, але, власне, це є повернення до наших традицій. Дуже тішить мене, що наші школярі всі вже на останні дзвінки приходять у вишиванках, і це вже стало настільки традиційним, що серце тішиться, коли бачиш всі ці речі, які одягають на себе наші діти. А ось тут до нас звернулася громадська організація, осідок якої знаходиться в Дрогобичі, і своєю ідеєю. Очевидно, вони теж наміряються, можливо, і записати якийсь свій рекорд у книгу рекордів України. Це я вже точно сказати не можу, але це така цікава дуже акція. Цей похід має бути у чотирьох містах Галичини. В тому числі попадає сюди і Стрий, і Дрогобич. Інші два міста, боюся помилитися, знаю, що, здається, ще Трускавець. Думаю, що це все пов'язано має бути із святом міста. Тобто організатори, ця громадська організація, вони хочуть такі паради вишиванок робити, власне, під час святкування Дня міста. Це має бути такою їхньою фішкою чи родзинкою, як ми кажемо. Отже, це мають приїхати дрогобичани, вони навіть повинні привезти свої афіші, свої якісь повідомлення, і в соцмережах збираються розповсюдити повідомлення про цю акцію. Ну і планується такий похід центральними вулицями міста.
е, приблизно можете сказати е, маршрут, так?
Маршрут. Десь попередньо ми обговорювали цей маршрут. Ну, ви розумієте, що це все буде вже видно в неділю, як складеться, так, як складеться ситуація, скільки буде людей, чи приєднаються стрияни, як, як це все буде виглядати.
Імпровізовано дещо.
Тим більше це перший раз, нас такого ніколи в місті не робили. На жаль, наші звернення деколи до стриян не мали такого успіху, коли ми просили приходити на свято міста у вишиванках, не завжди наші земляки відгукувалися позитивно. Ну, а тут є змога, що до нашої акції приєдналося якомога більше молоді, і похід буде по всіх центральних вулицях, тобто від Майдану Незалежності, біля пам'ятника Степану Бандері, потім по Майдані Ринок, по Валовій і назад по Шевченка до Майдану Незалежності. Тобто охоплений сам центр міста, не дуже багато вулиць, якраз ті місця, де найбільше є людей, а ще тим більше день міста. Більшість доріг перекриті в той час, тобто є можливість пройтися. Ну, попередня заявка була, що мало би приїхати коло ста чоловік, але мені важко сказати, це знову ж таки великий знак питання, як буде. Дуже би хотіла, щоб Справді ці молоді хлопці і дівчата приїхали до нас, і дуже би хотіла, щоб стрияни теж відгукнулися і приєдналися до цього походу. Воно вартує того, тому що ми тим демонструємо свою повагу до народної ноші, до наших традицій. Ми декларуємо те, що ми українці.
Дякую. Ну і якщо ми вже заговорили про гостей, зокрема про дрогобичан, які нас підтримують у Дні міста, то, напевно, слід згадати ще, кого ми з гостей будемо чекати.
Так, як завжди, у нас приїжджають гості, виступають не тільки наші стрийські артисти, як діти, так і дорослі, але й завжди маємо когось із гостей. Гості, звичайно, починають приїжджати ще з суботи, тому що вже на чарівній стріянці, яка буде цьогоріч проходити з шостої години, з вісімнадцятої нуль нуль у ем бе ка традиційно.
В суботу, першого червня.
В суботу, так, в суботу, першого червня з вісімнадцятої години, значить, там будуть запрошені теж гості. У нас буде Ростислав Кушина, буде співачка Адріана, досить відома стріянам, майже наша землячка, і будуть гурт «Антитіла».
Тобто програма досить цікава для молоді і така досить різноманітні номери.
Так, звичайно, на чарівній стріянці досить багато буде цікавих таких номерів. Ну, ми завжди чекаємо сюрпризів, тим більше, що хореографічною підготовкою займається Олексій Боровницький, а він вміє це робити дуже професійно, і в нього завжди є цікаві задумки, цікаві ідеї. Можна чекати, що і самі конкурсанти будуть презентувати щось цікаве, оригінальне. Ну і думаємо, що, мабуть, і його вихованці теж нам щось покажуть. Ну, це я так надіюся, я не знаю, тому що вся програма ж не розкривається наперед.
Теж сюрприз.
Ну, звичайно, це не цікаво дивитися, коли все наперед знаєш і уявляєш, як воно буде. А коли з'являється щось таке несподіване, нове, то це дуже приємно вражає, дуже тішить. Ну і в неділю. В неділю, звичайно, основний наш концерт починається десь приблизно із вісімнадцятої години. Так традиційно, як завжди, о вісімнадцятій виступає наш ще один колектив «Говерла», відомий наш улюблений колектив під керівництвом Михайла Золотухи. А вже вісімнадцять сорок п'ять буде концерт Національного академічного гуцульського ансамблю пісні і танцю «Гуцулія» з Івано-Франківська. Вони приїжджають до нас не вперше, але на такій сцені, на великій сцені на центрі міста, в центрі міста вони ще в нас ніколи не виступали. Я думаю, що це дуже буде привабливо, тому що надзвичайно мальовничий колектив, надзвичайно красиво одягнений, це теж має значення, багато музики живої і дуже гарно підходить до нашого параду вишиванок, як кажуть, все злилося одне з другим.
Ну, крім того, там іще у нас приїжджає Степан Гіга, народний артист України. Він буде співати разом із своєю донькою Квітославою і молодшим сином Степаном Гіга-молодшим. Тобто ціла родина буде виступати на концерті, вони як у нас як запрошені гості. А для молоді о двадцять другій годині буде виступати гурт «Мері». «Мері» гурт теж не є новачки в нашому місті, вони тут бували на початку своєї кар'єри творчої, як кажуть, але м, ці хлопці виросли і зараз вони представляють місто Київ. Тобто ми згадуємо, можемо згадати собі і Океан Ельзи, і інші відомі колективи, які, і солістів, які починали із маленьких містечок, інколи зі Львова десь, з якихось периферійних нічних клубів, а потім виростали на великих лідерів української і навіть європейської естради, я не побоюся цього сказати. Так що «Мері» на сьогоднішній день дуже популярна група, молодь її знає, молодь її любить. Надіємося, що це буде приємним таким концертом для молодих виконавців. Ну, завершуємо, звичайно, святковим феєрверком, але в нас є ще один сюрприз для стриян. І в цьому сюрпризі беруть участь наші стрияни вже, наші колеги із телекомпанії «Лан», які хочуть зробити конкурс караоке із Стрий еф ем.
Власне, це нове, це родзинка цьогорічного святкування міста Стрия. І навіть я чула е, таку думку, що, можливо, е, переможець конкурсу заспіває е, пісню з репертуару Степана Гіги. До речі, Степан Гіга в останній приїзд свій до Стрия, коли він виступав в ем бе ка, е, казав е, таке, що йому дуже подобається вдячна стрийська публіка, відкрита і щира душею. І, власне, тут, напевно, ця родзинка наших колег, проведення караоке перед загальним концертом буде доречною, так?
Можливо, так, але мені би не хотілося, щоб ми вже все так розкривали повністю, чи яку пісню буде співати, чи разом буде співати. Ну, все життя покаже, а ви вже забігаєте наперед.
Ну, я, яку то ще невідомо.
Не будемо забігати наперед, будемо чекати, що буде сюрприз, можливо, щось справді цікаве буде із, з боку Степана Гіги. Ну, але надіємося, що, власне, наш Стрий еф ем і телекомпанія гарно попрацюють в тому плані, тим більше, що вони в нас того року теж своєрідні новатори, бо хочуть взяти участь і, власне, із своїх коштів, і за своєї ініціативи провести конкурс малюнку на асфальті. Це теж вперше долучається до цього. Ну, ми тішимося, що крім, крім
Ну, це буде першого червня, тому що, власне, перший день святкування Дня Стрия співпадає цього року з Міжнародним днем захисту дітей. І тут ціла велика дитяча програма і дванадцятий фестиваль дитячих театрів польських організацій на Україні. «Подаруй дітям усмішку», власне, це теж наші гості, поляки, будуть трошки детальніше про це.
Теж кожного року вже традиційно проводиться такий фестиваль польської національної меншини. З'їжджаються сюди самодіяльні театри із Галичини, часами є гості із Польщі. Вони збираються на такі цікаві заходи, проводять свої театральні вистави і досить, як то кажуть, багато у них людей в цьому бере участь, масово, так, цікаво, тобто завжди свято це має близькість до нашого Дня міста і проходить так успішно. У нас деколи навіть не вистачає залів, щоб помістити всі колективи, які хочуть виступати. Я вважаю, що це дуже добре, що, власне, підтверджує наші хороші стосунки, тим більше, що планується, що цього року в нас на святі міста теж будуть гості із Польщі. Традиційно щороку ми їм своїм містам-побратимам ми посилаємо запрошення на свята, і обов'язково хтось із наших гостей приїжджає саме на День міста. І цього року ми теж очікуємо делегацію із міста Закопаного. Так? Тобто вони зможуть побувати і в нас на, мі... на святі міста, ну і, очевидно, зустрітися із своїми е, земляками із нашої стрийської польської общини.
І ще до вас одне запитання. Ми зараз перейдімо, напевно, до спортивної програми. Вона дуже широка, різноманітна. Як завжди на День міста Стрия, кожен може собі вибрати до душі вид спорту, побувати там, де йому більше хочеться і цікаво. Але що найцікавіше з вашої точки зору як організатора в спортивній програмі?
Ну, мені важко сказати, що найцікавіше, тому що люди мають різні уподобання, комусь подобається теніс, комусь настільний теніс, комусь волейбол, стрітбол чи шахи, шашки. Тобто це програма, яка розрахована на людей абсолютно з різними смаками, щоб охопити і молодь більш активну, і більш таку схильну до екстремальних якихось видів спорту, і старших людей, які, можливо, більше люблять шахи чи шашки. В нас же ж є не в місті непоганий клуб і хороші спортсмени, які отримують перемоги на різного рівня змаганнях. Це, звичайно, для кожного є своє, але просто хочу сказати, що у нас традиційно є велике спортивне свято, яке проходить на тому ж самому Майдані Незалежності у неділю в дванадцятій годині. Це теж традиційно у нас відбуваються показові виступи найсильніших спортсменів міста. Там будуть брати участь каратисти, дзюдоїсти, борці греко-римської боротьби, гімнасти. А також, як звичайно ми це робимо, і великий має, ну, інтерес має в наших стриян, це першість міста з армреслінгу і першість міста, міста з гирьового спорту. Це такі гарні, цікаві показові виступи, цікаві дуже для дітей і для молоді, можу сказати, тому що не так часто можна побачити на відкритому просторі всі ці змагання.
Дякую. Ну і що ж, мені просто не терпілося, я найцікавіше залишила вже під кінець. Власне, у мене в руках путівник Стрий, виданий цьогоріч до Дня міста. Дуже добра традиція нашої міської влади спонсорувати видання до Дня міста Стрия якоїсь нової поліграфічної продукції. А цей путівник просто чудо. І з поліграфічної точки зору, і з точки зору естетичної, інформаційної. То, будь ласка, про це видання.
Так, нам дуже приємно, що нарешті цього року путівник вийшов, тому що ми для, для нього працювали ще два роки тому і надіялися, що він е, зможе вийти до Євро дві тисячі дванадцять. Але, на жаль, з незалежних від нас причин, в основному фінансових, тому що сама верстка була готова і макети, все було підготовлено, але е, з різних фінансових причин ми не могли його минулого року випустити. А цього року нарешті вийшов тиражом тисячу екземплярів. І надіємося, що зможуть стрияни побачити його і зможуть подивитися. А ми це робили спеціально з розрахунку для того, що це є така своєрідна візитівка міста, туристична. Тобто всі найнеобхідніші речі, які повинен знати приїжджаючий в місто або стриянин, можна в цьому путівнику побачити. Отже, ми його зробили по такому принципу, що тут є основні рубрики. Маємо, ось я познайомлю вас з деякими рубриками. Загальні відомості про місто, установи та організації міста, банки, банкомати, найважливіші підприємства, архітектурні пам'ятки та архі... пам'ятні знаки, сакральні споруди, музеї, громадські музеї, найважливіші події в історії міста, найважливіші події в історії Стрия. Маємо з другого боку, коли ми повернемо трошки другим боком книжку, теж можна подивитися як своєрідний зміст, там уже є інші рубрики. Видатні стрияни, медичні заклади, заклади культури і мистецтва, видатні стрийські родини, навчальні заклади, ресторани, бари, кафе, піцерії, об'єкти сфери послуг, торгові центри, супермаркети, магазини, цікаві об'єкти навколо міста. Тобто це є ті рубрики, які вміщені тут. Можу сказати, що тут є достатньо багато фотографій. В центрі самого путівника поміщена карта центру міста. Тут ми маємо також наш перелік наших міст-побратимів з усіма їхніми гербами, відзнаками, з назвами, навіть на карті вказані вони. Ми маємо також на, на останніх сторінках те, що досить цікаво, ми даємо об'єкти не тільки в Стрию, а навколо міста. Тобто, якщо, якщо, Приїжджає в наше місто, він має змогу довідатися, що є інтересного навколо міста. Не тільки в нашому районі, до речі, але й в сусідніх. Ми, наприклад, серед таких найцікавіших об'єктів називаємо музей в Руді Жидачівського району. <clears throat> І це, я думаю, дуже такий цікавий об'єкт, який багатьом людям варто би було відвідати, тому що він пов'язаний із нашими українськими гетьманами і особливо з родиною Виговських. Ну, і крім того, мушу додати, що ми подали всюди електронні адреси. Де можна було, то ставили адреси чи мобільні, чи стаціонарних телефонів, подавали електронні адреси, так як це вже вимоги нашого часу. І, можливо, інколи адреса міняється, чи це живий процес, якісь організації зникають, якісь нові появляються, так само і з торговельними підприємствами, так само і з місцем розташування деяких таких відомих нам і необхідних для нас організацій, але електронні адреси залишаються сталими, так само, як сталими залишаються службові чи, скажімо, мобільні телефони. І я вважаю, що це добре, що ми зробили. Ну і, звичайно, це багато корисної інформації, ну і пізнавальна в тому числі, як хтось хоче щось довідатися про місто, то тут є і події, своєрідна хронологія є міста.
Зі старими фотографіями Стрия.
Так, так, з картою, з фотографією замку нашого стрийського. Також є розповідь про найвидатніших стриян трошки і про найвідоміші стрийські родини. Тобто це є дуже така сконденсована, подана коротко інформація, але вона є цікава, вона є дуже потрібна, принаймні уявлення про той населений пункт, в який ти потрапив, є. Ну, але і для стриян має значення, тому що все найцікавіше, що є про місто, тут зібрано. Ну і хочу додати, що основні рубрики, які ми тут маємо, є у двох мовах – українською мовою та англійською мовою. Тобто,
Тобто це вже міжнародний європейський рівень такого путівника.
так. І ми його, власне, так зробили, щоб він був дуже компактний. Він легенько, він м'який, обкладинка.
Кишенькова, кишеньковий формат,
Так, обкладинка в нього м'якенька, він довгий, але не широкий і не товстий такий.
але весь путівник крейдяний папір.
Так, дуже гарна поліграфія.
І,
Хочу висловити подяку від імені міської ради для керівництва Укрполу, які з розумінням поставилися до цієї нашої праці, до цієї брошури, і вона вийшла в чудовому такому вигляді, надзвичайно гарний друк, такий повноколірний, багатий, крейдяний папір красивий, дуже в різних кольорах, тобто не просто написи є, але можна зразу бачити, колір відрізняється кожної рубрики, і вона зразу кидається в очі, тобто надзвичайно яскраве видання.
і використаний принцип шахматки, коли, власне, рубрики по довжині сторінок не треба шукати, вони зразу на обкладинці висвітлюються.
Так, це дуже-дуже гарний такий дійсно європейський підхід до таких видань. Ми тішимося, ще не чула ні від кого з наших колег в міській раді і з тих, хто бачив путівник, я ще не чула, щоби Хтось так десь критично відізвався, бо він справді є якісний, хороший. І я можу сказати, що це дуже добре, що нарешті путівник вийшов. Надіємося, що може, що вдасться нам і так здійснити, щоб стрияни мали змогу його навіть придбати. Я ще хочу також додати, що крім путівника цього року фірма «Укрпол» випустила нам також і програмки святкування Дня міста, а також афіші повноколірні, дуже яскраві, дуже гарно зроблені, надзвичайно високим рівнем поліграфії і в
І теж оздоблені українською вишивкою, причому дуже зі смаком і гарно доречно зроблені.
власне. Так, тобто це дуже нас тішить, що ми, ми давно вже, можна сказати, останні роки ми мали такі ті афіші і програмки в трьох кольорах, в двох кольорах, а це повноколірний друк, він настільки гарний, настільки багатий, і таку програмку приємно не просто взяти в руки, а хочеться її залишити на пам'ять, тому що вона як, як маленький твір мистецтва.
Ну і можна взяти при нагоді автографи у акторів, які будуть виступати у нас на Дні міста. І все ж таки я ще повернуся до путівника, додам про те, що шрифт, хоч використано тут досить дрібний шрифт, але він настільки прозорий, легко читабельний, що теж дуже велике значення має для путівника, адже ним користуватися, будуть користуватися і старші люди. І ще одне, якщо навіть змінилися якісь організації, щось може помінялося, бо все-таки дійсно, як ви сказали, час не стоїть на місці, то є реальна можливість, все-таки путівник – це є перша ластівка, а такі видання, вони вимагають до себе того, щоб їх через рік, через два, через декілька років при нагоді оновлювати і повторювати поліграфічний випуск. І, напевно, тут теж, от, власне, те, що він перший його варіант зроблений настільки гарно і з любов'ю, має велике значення і, можливо, будуть додаткові тиражі, можливо, він буде у продажу.
Я думаю, що ми зможемо так робити, тому що ми залучили цього року тільки кошти міської ради, але ще й раніше депутати висловлювали свої думки з того приводу, що треба залучати інші кошти. Ну, міська рада залучати кошти не може. Тобто це тепер вже можуть робити депутати і всі, хто зацікавлений, наприклад, в місті.
Ну і тут спонсорська допомога має велике значення, адже такий, таке видання, такий путівник, він і для презентації нашого міста, і в подарунок делегаціям, які приїздять з інших областей України, з-за кордону, має велике значення.
Так. І, власне, навіть чисто таке утилітарне значення, тобто щось треба довідатися, і відкрив, знайшов, і все. Тому я думаю, що, звичайно, дуже добре би було, щоб для того, щоб збільшити тираж, щоб ми не тільки могли роздавати, адже міська рада не може їх продавати, але, власне, щоб можна було дати в продаж ці путівники, нам треба, щоб з'явилися ще кошти, які би зголосилися меценати надати, власне, з тим, що вони би теж змогли заробити, просто в даному випадку можна би було путівник широко продавати в наших принаймні в книгарнях стрийських, щоб люди собі могли купити, і цю книжку можна рекламувати. Я думаю, що не було би таких людей, які би не хотіли для себе придбати, бо це справді є дуже корисна річ.
Ну що ж, дійсно, цьогорічні родзинки дуже цікаві, починаючи від презентації художньо-документального фільму «Велич і трагедія стрийських будителів», яка відбудеться в Народному домі по вулиці Народній, вісім, тридцять першого травня у п'ятницю о сімнадцятій годині, і вже народженим шикарним виданням стрийського путівника, власне, ще раз підкреслю, двомовним, чудовим оригінальним оформленням, багатоколірним друком. Так само і програмка святкування Дня Стрия повноколірна цьогорічна з використанням елементів української вишиванки. Парад вишиванок, який ми чекаємо від Дрогобича, широка спортивна програма, широка дитяча програма, в яку увійде дванадцятий фестиваль дитячих театрів польських організацій на Україні «Подаруй дітям усмішку» від наших польських друзів. І, звичайно, родзинка свята караоке, які будуть проводити наші колеги, журналісти телерадіомовної компанії «Лан». Усе це чекає на стриян першого та другого червня і, напевно, не залишить нікого байдужим, ні стриян, ні гостей міста.
А я, з свого боку, хочу запросити усіх стриян долучитися до наших святкувань, відвідати ці заходи, отримати масу задоволення і приємних емоцій, які залишаться з вами на весь наступний рік до свята міста дві тисячі чотирнадцятого року.
Це була заступник міського голови Таїсія Гайдукевич. А ми продовжуємо.